Уже третій день у Тернополі триває сніговий колапс. Дехто із водіїв досі не можуть відкопати свої автівки з-під снігу. Інші дослухались до прохання влади і залишили автомобілі у дворах та пересіли на тролейбуси чи маршрутки. У тернополянки Наталії не тільки автомобіль залишився у дворі, через негоду зупинився бізнес. Жінка розповідає, немає можливості вранці пішки вчасно добратись до роботи.
Я не їздила, але син їхав сьогодні на роботу, то, то їхав на тролейбусі.
Не усі тернополяни чули про рішення влади щодо безкоштовного проїзду у комунальному транспорті, розповідає водій сто п'ятдесят першого тролейбусу Юрій. Вже завтра, коли про рішення дізнаються всі, пасажирів буде більше.
Я робив, наприклад, в понеділок я робив, то в понеділок було дуже багато людей, було менше транспорту. На сьогодні трошки більше транспорту, менший потік такий, пасажиропотік такий. А ну, то, що безкоштовно, звичайно, що більше хто там кому рахує гроші, то може їде більше те, але не, не суттєво.
Це зараз, знаєте, на автомобілях не всюди проїдеш і краще все-таки пройтися, думаю, пішки, ніж йти на автомобілях, ніж їздити на автомобілі. Я рідко їжджу, то вам нічого на то не можу сказати. Я взагалі майже завжди таксі користуюся, але така погода, що не можна зараз викликати, то приходиться, як вже є.
В даному випадку неважливо, чи він йде безкоштовно, чи він йде за гроші. В даному випадку цікаво саме те, щоб він був, конкретно цей транспорт. А чи за гроші, чи безкоштовно, як на мене, це різниці невелика.
Нині на дороги міста виїхали усі сорок шість тролейбусів. Кондуктори не працювали, натомість водії перевозили усіх пасажирів безкоштовно.
Виконавчого комітету прийнято рішення, починаючи з середи шістнадцятого листопада до п'ятниці вісімнадцятого листопада, забезпечити можливість безкоштовного проїзду без обмежень всіх тернополян у всіх тролейбусах міста Тернополя.
Оскільки таке безкоштовне перевезення пасажирів обійдеться місту, підрахують в кінці місяця.